Житомирська обласна прокуратура подала до суду обвинувальний акт стосовно родини рестораторів, які зайняли майже гектар землі в лісі біля озера на території Коростишівської громади. Без дозвільних документів вони почали там будівництво, розширюючи межі вже існуючого готельного комплексу. Судитимуть чоловіка, його матір та дружину. Родину обвинувачують у самовільному захопленні землі та самовільному спорудженні на ній комплексу будівель. Частини 2 і 3 статті 197.1 Кримінального кодексу України. Згідно з чинним законодавством, за такі дії передбачено покарання від штрафу до 6 місяців арешту або обмеженням волі на строк до 3 років. Чоловікові, його матері та дружині оголосили підозри в тому, що вони незаконно зайняли майже гектар земель Коростишівського лісгоспу. Там вони почали будувати туристично-оздоровчий комплекс. За інформацією слідства, частина збудованої території розташована у межах прибережної захисної смуги. Земельним та водним кодексами України взагалі заборонено будь-яке будівництво у межах прибережної захисної смуги. З метою розширення бізнесу обвинувачувані побудували на ній ще одне відпочинкове містечко, зокрема двохповерхові будиночки, капітальні будівлі з загальною площею забудови майже 350 квадратних метрів. Також спорудили причали, архітектурні конструкції, ліхтарі, пішохідні доріжки.